Доброго дня, шановні підписники, глядачі і гості мого каналу. Хотів би поділитися з вами своїми покупками, які я сьогодні зробив на 7 кілометрі на Милки. У нас є тут такий славний ринок, називається Милка. Там є все, що треба. Йде весна і треба обрізати садок, наводить там марафет. Що я там сьогодні закупив? Значить, дивіться, ось такий секатор. Обичний секатор. Написано Japan, японський. Його ціна 320 гривень. Зараз це все вам покажу, підемо в садок, попробуємо, подивимося, як воно ріже. Потім такий секатор на длинних ручках. Сучкорез він називається. Фірма Modeco Garden. Ну, пишуть, що виробництво Польща, а там хто його знає, може Китай. Але такий от з потужних він. Це ручки тут обичні, не телескопічні, бо ще телескопічні видвигаються, але я попробував, в руках вони незручні. Болтаються трошки, якби гуляє. Цей в руки взяв, то воно вже наверняка. Ось. Отак. Ніколи такого я пристрою не мав, бачу, що люди працюють і дуже зручно з ними працювати. Потім, саме головне, рукавички захисні. Бо праця в саду — це руки потім до вечора ваша шкура буде облазити. Так, потім після обрізки треба пробілувати стовбури. Ось така є бактерицидна фарба Мічуринка 2 зветься. Тут 2,8 кг. Коштує вона, якщо я не помиляюсь, 158 гривень. Оце великий секатор на длинних ручках. Я за нього віддав 600 гривень. Я думаю, що це нормальна ціна. Були, звісно, і ціни повище, але я думаю, що мені вистачить такого. Такий ось секатор коштує 300 гривень. Так, потім після цих всіх обрізок буду проводити першу весняну обробку по всьому садові. Для цього я купив вапно не гашене, комове чи комове. Должна бути тут грудочка, ну, може не дуже видно, але должна бути грудочка. Це не повинна бути пушонка, як ото є повністю пиль, то не підходить. Потім у мене є мідний купорос, свій такий. Може він вже не дуже свіжий, як то кажуть, але я трошки більше буду класти його не 300 грам, а 350 грам на відро. Це буде 3,5%. Хуже від цього не буде. Так, потім що ще купив? <laughs> Про всяк випадок. Я так розумію, що вони завелися миші там у кладовій. Треба поставити їм ось таку пастку. Клеєва книжка, вона розгортається, можна перерізати і поставити у два місця. Кажуть, теж дуже гарно працює.
Потім що? Купив ось отаку пляшку гербіциду на розлив. Ну, це там знайомі продають, це тут вже в селі. Раундап чи не раундап, не знаю. Така пляшка коштує 280 гривень. Для чого я це взяв? Я буряни так дуже то не кроплю, у мене є мотоблок, я мотоблочу, все. Але поспилював непотрібні дерева, там, які були в мене хворі, або бачу, що з них толку немає. І щоб з пнів не йшло, пагони не йшли, я там повисверлював отвори дрелькою, буду туди шприцом по 15-20 кубиків давати концентровану гербіциду без води. І корінь пропадає, потім нічого не росте, і в будь-який час ви можете його вже викопати, коли у вас буде на це час. Так, ну що, шановні, хочу сказати пару слов про нашу клубніку. Ми трошки вирішили зайнятися клубнікою в прошлому році і заказали через інтернет-магазин сорт купчиха. Ось такий він, можете подивитися. Це він висаджений був у квітні місяці минулого року. Ми вже трішки збирали з нього врожай з цієї клубніки. Вона дуже така цікава тим, що вона плод такий продовгуватий в неї, і по вкусу вона напоминає як суницю. По вкусу як суниця така от вона по вкусу. І дуже солодка. <clears throat> Все в нас тут на капельному поліві, звісно, ми цими буртами модними не робили і волокном цим пленку не накривали її. Але думаємо засипати це все соломою, так теж можна буде, певно, що трошки дешевше. Попробуємо так. І в цьому році у нас буде матеріал на розсаду. Кому буде цікаво, можете заказувати. Ми будемо це все робити в стаканчиках, щоб це було цивільно, щоб це воно удобно все пересилалося і зручно було його висаджувати. Так, це тут два рядка таких, можеш показати. Це такий, як наш маточник виходить. Це другий рік вона вже буде тут рости. Вже, звісно, в цьому році вже буде більше плодів, але більше буде розсади. І що головне, значить, по технології годиться із одного вуса перших дві розетки, тобто перших дві почки, які йдуть, ото з тих розеток треба брати посадковий матеріал. Те, що вже буде далі на хвосту, воно вже не такої цінності буде, то вже буде не першого сорту, а вже другого, третього сорту. Так, йдемо далі. Так, сорти. Не треба було снять мене. Надо було снять.
А от, пожалуйста, ти зашпортнувся і лежиш.
О, Вибачте.
Давай руку.
Перечепився. Ой, дружина виручає завжди. Перечепився, знаєте, за що я перечепився? А за цей капельний полів долбаний. Тут в мене такі кілки для натяжки. Що не замітив, та й <laughs> добре, що я з цією штукою в руках, що не на неї, звісно, виїхав. Так, ось оця купчиха була розсаджена десь у серпні місяці. Ось три рядки її. Це в цьому році вона почне тільки плодоносити. І з неї теж підуть вуси і теж буде матеріал. Так, далі.
А далі йде <clears throat> Азія.
Це сорт Азія. Два рядки, так?
Азію, да, з Волині три рядки.
Ні, три рядки. Три рядки сорту Азія. Ми ще не знаємо, яка вона, тут не вся прийнялась. Є щось чи повимерзало, чи щось під'їло, чи з осені ще.
Є випади, да. Нічого, ми підсадимо її.
Хоча ми її, звісно, вона була весь час вона була земля зволожена, бо було дуже сухо у нас осінню, і вона поливалася, вона не була пересохша, і підкормку отримала все як положено. Так, це три рядки Азії.
А це бріла, три рядки.
Це сорт Бріла, теж три рядки. Теж ми ще не знаємо, яка вона, але це якісь оці от модні современні сорта.
Ну, італьянські тут, голландські сорта. І,
Так, це італійської селекції виходить оцей сорт Бріла. Звісно.
да, і ще у нас <laughs> теж тільки начальна, да, у нас тут.
Так. Що це?
Це у нас мальвіна, сама пізня клубніка, яка тільки може бути.
Ага, що так мало її в нас?
А ми тільки виписали її 10 штучок.
Ага, і ще є...
Я її буду розсаджувати.
Тихше, тихше, так, і є сорт Мальвіна. І тут тільки у нас 6 корчиків, чомусь так мало замовили.
Ні, не 6, 10. Вон іще маленька геть.
10, а, є. Так, вона по строкам созрівання вона пізня. Теж побачимо, яка вона. Будемо це все знімати, як вона буде у нас рости, що буде там родити.
І ще сорт сенсація є дуже класна, голландська.
Ми це вам все покажемо. А, так, і ще є сорт Сенсація, там у нас трошки окремо, бо сюди якийсь він не влазив. І, ну, все воно садилося, в принципі, в один час. Що, як воно, ми ще не бачили. В цьому році будемо дивитися і, звісно, вам показувати. І якщо будуть хороші з них семена, посадочний матеріал, то будемо реалізовувати по почті. А чому б і ні? Так що таке. Ще такий момент. Я вам там розказував, коли демонстрував свої покупки, для чого я брав гербіцид. От дивіться. Вчора я спиляв цю яблуню, вона щось і росла, і не росла, і що я їй не робив, в неї плоди вже останні 3 роки були такі, як горіха. <laughs> І обрізаю, наче все, ну щось вона прекратила рост, чи що, не знаю. Коротше, вчора я її спиляв усе. Це <laughs> саме перший стовбур. І все сверлив, дивлюсь сюди дірок.
Ось 5, 4 штуки. По центру одна і 3 тако по краю. Потім туди пізніше, хай трошки потепліє, щоб уже почалося сокодвіження. Я туди поналиваю того гербіцида в концентрованому виді, як він є. По разу хай впітається, потім ще по разу. І все. І це запорука того, що він у вас загине, цей пеньок, і з нього не буде нічого вже вистрелювати ніякі побіги. А потім, як я вже казав, у будь-який зручний час його можна буде викопати геть з коріннями, там, яке обрубається, удалити. І тут щось будемо садити, може клубніку будемо тут далі продовжувати. Ну, побачимо. Таких пеньків у мене тут вже 3, 4, 5, там ще прошлого року спилені. Вони, кстати, в прошлому году давали багато побігів, там оцей абрикоса схрещена із сливою чорний принц, як воно зветься, ну чорна така абрикоса. Щось вона теж, вона і квітувала, все, і що я не кропив, в'язалося дуже мало плодів, десь до двох десятків. Деревина була вже більше всіх тут, які є, толку мало, тільки обрізка і обработка, я зрозумів, що воно щось ні до чого. Може, я неправильно її обрізав, не знаю, ну вона росла як дурне, плодів на неї не було, я її спиляв, коротше, і теж буду вносити туди в пеньок гербіцид, бо вона в прошлому году дала дуже великий по боках оце от ненужні оцю порослі приріст. Так, та й таке, що, зараз попробуємо, як працюють усі <laughs> клещі, чи як.
Давай скоріше, поки дитина не.
Давай. Так. Ну ось що. Я вже бачу, тут треба убирати. Хай я не буду вам показувати всю обрізку, якого сорту як, якої породи дерева є. Люди краще це все розуміються і показують це, і вони на цьому вже спеціалізуються. Я не дуже спеціаліст, але все рівно я садком займаюся. Я так розумію, що ці дві ветки, вони тут лишні, і ця вже тут почала хворіти, треба проріднути. Значить що?
Мама тут.
Давай тако сюди. На, о. Попадає в кадр?
Да.
О! Клас! Зусиль прикладаєш на ручки мало, тому що велике плече. І срез виходить шикардосовий, можна зняти його в упор. Гладюсінький, равнюсінький, воно вже й хворе було. Де різкость не наводиться. Уже пішло чорне пятно, оце вже пішла хвороба, це вже то лі моніліоз, то лі що, там вже забиває пори, воно вже відмирати починає. Це таке треба. Ну, взагалі, персик він не довговічний, він до 10 років і треба їх удаляти і садити, обновляти, тому що саме маложивуче дерево це персик у нас. Так. О! Помощник, дай. Ти куди диви? Помощниця украла секатор у нас, японський. Відсади, стой! Все.
<laughs> Ладно, давайте щось ще обріжемо. Так, що? Оця теж тут хвора вже вона. Кора потріскала вже цей клей пішов оцей от. Це вже пішла болячка, треба убирати. Оставляємо такий пеньок десь на сантиметр. Тільки клас і все. О! Бачите? Теж вже пішов моніліоз, вже забиваються пори, це пішло почерніння. Це вже відмирає древесина. Через рік оця ветка вже була суха повністю. Хорошо, що ми її зрізали. Так, ось. Хвора. 100%. Оставляємо пеньок десь сантиметр. Ріжемо. Клац. Ну тут ще ні, але на слідуючий рік буде. Дитина, де секатор? Ну занесло, все, занеслося. Я вам не покажу <laughs> зараз, як маленьким секатором. Нічого, зараз знайдемо.
Щас найду.
Зараз знайдемо. Все, це я буду все обрізати, це я почну з персиків, бо вони вже трошки було раніше обрізати, вже у нас було трошки занадто тепло, були дні 15 і 17 градусів і на продовжительному періоді. І почка вже тріснула, як то кажуть, розлупилася. Треба срочно обробити персик фунгіцидами, тому що зараз туди полізуть ці всі грибкові захворювання. Першу <clears throat> це моніліоз, це кучерявість листя, це все грибкові захворювання. Їх зараз треба придушити на цій ранній стадії, бо якщо його запустити, а почати це робити влітку, коли вже листя закучерявилось, то вже дуже складно його вивести, практично неможливо. Треба профілактичні обробітки робити. Це в першу чергу і це залог вашого здорового садку. Все, виключайте. Так, зараз випробуємо ось оцей японський, як то пишуть, Japan секатор. Але так по віду вроді би, ну, з гарного матеріалу зроблений. Значить, що дивіться, я ж казав, не буду все це показувати, коли його вже вріжу, коротенько пройдуся, навіть коли буду вже робити обробку, хочу в цьому році зробити бордоською сумішу, які роки іншими препаратами працюю. Хочу зробити всю обробку саду бордоською сумішу. Я покажу, як її готую, як я нею оприскую. Так, що нам давай, думаю, що можна. Сик. Сюди, сюди. На прикладі, а цю підрізаю на 3. Це що треба ця що вона тут, ми її зрізаємо повністю, тому що це
Громче.
і все можна зробити десь на 3 Почки, все. Так, це знизу підбираємо. Це можна лишити тут ось сюди, це підбираємо. Отак. О. Оце, бачите, сухе треба убрати. Тут якийсь пеньок від того старого. Так, це вбираємо. Так, це в нас пішло вгору. Воно якось недоречно тут. Ну, це мало, це заміна буде цей його, я його на слідущий раз. Це остається. Значить, ми що виводимо? Раз. Так. Тут ми можемо тако підрізати. Це знизу все беремо, певно. Я ж кажу. Лишимо тако сюди. Це беремо, це беремо. Це теж беремо. Ну, можна оставити отак. Все.
Деня, Деня, я тебя.
О! От, примером, так я буду проходитись по всіх побігах, де буде загущеність, я буду великим цим секатором зрізати ці всі широкі.
Тебя.
Говорите, що сухе, це в першу чергу ви все прибираєте. Ну і потім дивитесь по нагруженості, стільки куди чого йде. Персик не любить, коли він дуже затінений, тобто конкуренція веток, йому треба лишнє вбирати. Чим більше ви розкриєте крону, чим більше дасте сонця, тим краще у вас будуть визрівати плоди і менше буде хвороб розводитись. Там це залог всіх садівників, це професіонали це знають. Я вже це навіть почав розуміти. Раніше я тако, мені жалко було ту ветку, ту я оставляв, потім виростали такі кущі, що не знав, що з ними робити. То цей персик, він, <laughs> я ж кажу, на початковій стадії він був неправильно дещо обрізувався, і трохи крона в нього вже пішла дуже якби вверх, розлуга. Я дивився просто, як професіональні садоводи формують вже. Це вже пізніше до мене дійшло, що треба дивитися все-таки відео чаще. Я собі так ще по дідушкиним цим меркам, то неправильно. Так в них крони там взагалі класно, дерево якби стовбур цей центральний стовбур, бачите, воно не таке розгалужене, воно якось компактне і воно не завищене, воно все таке крона прижате. Тобто легше обривати плоди, легше обробляти сам садок. Отаке то діло. Так, ну добре, що я думаю, що на цьому можна закінчувати вже, в принципі, так все об'яснив в двох словах. Я ж кажу, я не дуже професіонал в цих обрізках, все, ну, в принципі, як кропити чим, то я вже знаю, у мене є оприскувач електричний, не мото-оприскувач електричний. І є такі, що накачувати повітря корпус, бачок з нержавейки, то взагалі він вічний, можна сказати. От ним я буду працювати бордоську сумішу, тому що електричний не хочу заливати, щоб його не забити, бо кажуть, що забивається дуже. Все. Значить що?
Та яка Єва? Єва, ти бачиш, що вона зайнята, Савушка. Все, на цьому буду закінчувати. Бажаю всім гарного настрою, скорішої перемоги, миру нам усім, здоров'я і до нових зустрічей. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мені буде дуже цікаво почути ваше мнення і якийсь, може, віддільний совіт. До побачення.